В одній з тюрм штату Оклахома в США четверо ув'язнених заявили, що керівництво в'язниці вдалося до тортур. Ув'язнених змушували протягом довгого, довгого часу слухати пісню «Baby Shark», стоячи обличчям до стіни. І так знущалися над ув'язненими. Протягом сорока годин їм доводилося слухати пісню «Baby Shark», ту-ту-ту-ду-ту-ду, Baby Shark, ту-ту-ту-ду-ту-ду, Baby Shark, ту-ту-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту. І так знущалися над ним. Як ви думаєте, це правда чи вигадка? Я це придумав, чи це насправді відбулося? Що скажете? Що скажете? Га? Що скажете? Я вас не питаю, я питаю наших глядачів. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, це правда чи вигадка?
Ну, я знаю всі новини, які проходять через YouTube, тому якби в мене нема сенсу запитувати, я знаю, це правда чи вигадка, я знаю.
Ну, добре, тоді скажіть, якщо вам, ну, бачу, що ви хочете просто сказати. Це правда чи вигадка?
Це вигадка. Це вигадка.
Ви...
Цієї новини насправді не було.
Пан інспектор думає, що це вигадка. Влад Бабаков пише, що це правда.
Це вигадка, це вигадка. Я не чув.
І пише, і просить мене не нагадувати. Влад Бабаков пише правда. Зоряна пише вигадка. Морква Шоу пише вигадка. <laughs> І Зоряна пише, нащо ти її наспівав? Ну тому що, а ось уявляєте тортури над ув'язненими. Baby shark, ту-ту-ту-ту-ту, baby shark, ту-ту-ту-ту-ту, baby shark, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ви кажете, що це вигадка.
Так, я знаю точно, що це вигадка, тому що такого не було.
Точно знаєте.
Якби таке було, то воно було б зафіксоване не на камері, а все, що зафіксоване на камері, з'являється на YouTube.
А, ви думаєте, що все, що відбувається в тюрмах, зафіксовано на камерах?
Так, зараз все фіксується.
Ну, а міг YouTube видалити це відео через порушення авторських прав, через пісню Baby Shark ту-ту-ту-ту-ту, Baby Shark ту-ту-ту-ту-ту, Baby Shark ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Так, звісно, міг, але би це все пройшло через мій відділ.
А. Так, чекаю від вас ще відповідей. У нас е- одна правда, дві вигадки, плюс пан Максим каже, що це вигадка. Друзі, як ви думаєте ви? Галина Петрівна, напишіть, як ви думаєте, чи можуть в США е, знущатися над ув'язненими, піддавати їх тортурами за допомогою цієї пісні? І... Давай. Валентина Гетьман, як ти думаєш, це правда чи вигадка? Ось цікава ваша думка. Цікава ваша думка. Просто я вважаю, що це найгірші тортури, які є в світі. Змушувати сорок годин поспіль слухати цю пісню, це просто, це просто жесть.
Ну, мабуть, якісь російські пісні можуть бути гіршими в такій, в такому випадку.
Будь-які, будь-які російські пісні можуть бути гіршими.
Будь-які, так, будь-які. М, можливо, не буде.
Ну, десь на рівні.
Д Д Т, наприклад, може не буде таким.
А вам подобається Д Д Т?
Я Олександре,
По вам і не скажеш. Просто дивлячись на вас, можна подумати, що вам подобається е, та пісня, яку слухає ваша дружина. А діти ваші Baby Shark слухають?
так, так і є, вона не лише слухає цю пісню, вона ще й в караоке її постійно, не цю, а ці пісні співає в караоке.
Baby Shark?
І Baby Shark, і Д Д Т.
І Д Д Т в караоке співає?
Так, так.
А, все. Так, Галина Петрівна написала вигадка, Чорнобай Каріна, дякую тобі. Каріна пише, що це правда. І так, в нас дві за правду і чотири, враховуючи ваш голос, за фейк. Нікіта, що думаєш, правда чи вигадка? Правда. Правда. І Нікіта каже, що це правда. Ну, дивіться, пане Максим, я не знаю, як ви, можливо, у вас за десять років. Е, мені подобається Д Д Т, пише Валентина Гетьман. Д Д Т, клас. Е, дякую за те, що ділишся. А напиши, Валентина, будь ласка, чи це правда про Baby Shark, чи вигадка, поки я не озвучив. Осінь, осінь, Морква Шоу пише. Так, я не про Д Д Т вас питаю, друзі. Baby Shark, тортури над ув'язненими в С Ш А. Це правда чи вигадка? Скажіть, будь ласка, як ви думаєте? Е, сорок годин над ними знущалися. Просто, правда, все. Валентина написала правду. Ви поганий е, інспектор, через це вас десять років не підвищують, тому що це правда. В одній з тюрем в С Ш А сорок годин змушували слухати ув'язнених, чотирьох ув'язнених, пісню Baby Shark. Їх розвернули обличчям до стіни і включили їм цю пісню протягом сорока годин вони її слухали.
Ну, я не розумію, чому це тортура. Але ж це не тортура.
А ви можете, ну там, включіть собі якось, будете сьогодні після нашого ефіру, після своєї роботи повертатися додому і в навушниках включіть собі Baby Shark і послухайте її під час дороги.
Ну, мені дружина не дозволяє користуватися наушниками, як вона, ну, я повинен слухати е, все, ну, все, що я слухаю, повинна чути і знати вона, тому я не користуюсь наушниками.
Ви жартуєте зараз? А, ну, а вона що, десь чекає вас біля метро і ви разом поїдете додому на метро?
Ні, ні, але якщо в мене будуть ці навушники, то це вже привід для того, щоб вона думала, що коли вона не бачить, я користуюсь навушниками.
<laughs> Так, Зоряна пише, смішно. Там навіть слова такі: Baby Shark тортуру туру туру туру. Baby Shark тортуру ту туру. Baby Shark тортуру ту туру. Baby Shark. Наступна новина, готові? Ви готові, друзі? Наступна новина. В Великобританії під час ремонтних робіт під землею було знайдено поховання вікінгів, датоване кінцем восьмого сторіччя нашої ери. Для нас ця новина цікава тим, що серед речей, знайдених на місці поховання, був і горщик, наповнений сушеною шипшиною, яка зберіглася в гарному вигляді і до наших часів. Як ви думаєте, це правда чи вигадка? В Великобританії робили розкопки, знайшли поселення вікінгів восьмого сторіччя нашої ери, кінця восьмого сторіччя нашої ери, і там знайшли горщик з сушеною шипшиною.
Я думаю, ну, приблизно так вона виглядала, лише була більш засушена на тисячу чотириста років, ну, вона більше, довше сушилася. І, але все ж таки мала форму, і було зрозуміло, що це шипшина. І ось, ось така новина. Навіть в Британії вікінги користувалися шипшиною. Це ще одна відповідь, чому шипшина, тому що шипшина – це дуже класний продукт, дуже класна ягода. Морква Шоу пише, правда? Друзі, а як ви думаєте, чи могли знайти ось, ось таку знахідку вчені в похованні вікінгів шипшину? Для Шипшина шоу спеціально вчені знайшли е, ось таку, е, ось таку ложь, пише Каріна, причому так категорично ложь. Хм, цікаво. Чого? Каріна, ти що знаєш? Ти щось знаєш про вікінгів? Вікінги були е, противниками шипшини. Вони лише рибу їли <laughs> і літали на драконах, це вже про мультик. <laughs> Так, е, два, дві відповіді є. Фейк, пише Зоряна. Що ви скажете, пане Максим?
Я думаю, це фейк.
Ви думаєте, це вигадка?
Так, так. Я вже зрозумів, що я розумію, що деякі, так як це а, іноземні е, дочірні відділення, так, займаються цим питанням, і я дійсно міг щось пропустити, але судячи з логіки, давайте думати логічно, навряд чи, м, навряд чи вона би збереглася, хтось би точно вже її дістав і, розуміючи, що це справжній скарб, використав би раніше.
Ага, ну тобто вони б, е, шукачі скарбів знайшли б давним-давно шипшину, яка зберіглася.
Так.
Зоряна пише, що це фейк. Е, дивилися колись фільм е, «Шукачі скарбів», щось таке там про вчену, яка працює в університеті, їй допомагає там якийсь хлопчина, і вони ходять і шукають скарби. І ви просто ведете до того, що в жодній серії цього серіалу не показали, як вони шукають шипшину. Правильно?
Тому що шипшина, ну, так, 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 такого не було.
Валентина, чекаю від тебе відповіді. Галина Петрівна, чекаю від вас відповіді. Як ви думаєте, чи могли британські вчені, британські археологи під час розкопок нещодавно знайти, не під час розкопок, а під час ремонтних робіт в Великобританії знайти поселення вікінгів, в якому знайшли горщик з сушеною шипшиною, яка добре зберіглася до наших часів? Я би просто хотів собі як артефакт, щоб у нас в студії стояв оцей горщик з цією шипшиною вікінгів. Це було б класно.
Так, класно, це було б класно. В новому сезоні вашому, чи як, в новому шоу можете це зробити. Вибачте, це, ну...
Це професійний жарт, це ви жартуєте про те, що нас закриють.
Так, вибачте, вибачте, так, вибачте, сам сказав, самому стало трохи не по собі.
закриють.
Друзі, вибачте за мою таку агресивність.
Нікіта, що ти скажеш? Правда чи фейк? Знайшли?
Нікіта каже, що це правда. Ось, бачиш, Нікіта.
Це фейк, це фейк.
А ви кажете, що це вигадка.
Так, так, це фейк.
Так, ну, Владе, Владе, що ти скажеш? Правда це чи вигадка? Ось мені цікаво від вас. Ви так довго відповідаєте, ви гуглите? Ви зараз гуглите шипшина, вікінги. Що, що? А, з затримкою, все, зрозуміло. Е, ну, вікінги то давні українці на заробітках, тому цілком можливо, що правда. Валентина пише, не горщик, може, і знайшли, але би... А, горщик, може, і знайшли, але без шипшини. Щось інше. Супер, дякую за ваші відповіді. Тобто, у нас е, Нікіта правда, Морква Шоу правда. Е, це дві правди. Пан Максим каже, що це брехня.
Так.
Чорнобай Каріна, Каріночка каже, що це брехня. Е, Зоряна каже, що це брехня.
Це правда.
Валентина каже, що це брехня. А, ну і ще Влад каже, що це правда. І, тобто чотири проти трьох.
Ось.
Е,
Написала моя дружина, що це брехня.
вона вам написала? Вона також дивиться наші?
Я у неї запитав, і вона сказала, це брехня.
А, все, зрозумів. Ну, тоді я хочу сказати, що ваша дружина розумна. Це брехня, я вигадав це. Е, не знайшли там нічого. Взагалі не було ніяких ремонтних робіт в Британії і нічого від вікінгів вони там не знайшли. А так мені хотілося, щоб це була правдочка. І остання новина давайте в цій рубриці «Правда чи вигадка». Остання новина, і вона звучить наступним чином. В Підмосков'ї маньяк не став гвалтувати жертву і розплакався через комплімент. Чоловік накинувся на жінку і намагався її зґвалтувати. Жінка, в свою чергу, сказала йому: «Який ти хороший». Злодій відпустив її, став на коліна і почав ридати. В цей момент жіночка дала дьору. Маньяк розчулився через комплімент, який йому зробила е, жертва, розплакався, і в цей момент жертва втекла. Як ви думаєте, правда чи фейк? Правда чи вигадка? Правда чи вигадка?
Це, це правда.
Вигадку чи Саньок дав? Чи правду вам сказав?
Це правда.
Це правда. А ви просто, ну, ви виглядаєте, я вам хочу сказати, як маньяк, тому мені зрозуміло, ви, ну, мислите як маньяк, да? Ви на себе оце так...
Е,
М-м, може, може...
ні, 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 Олександр.
Розпла... Якби мені хтось... Максим, ви такий хороший.
<laughs>
Ні, плакати не почнете зараз?
Ні, ні, я... Це правда, е, тому що я був в схожій ситуації.
Вас зґвалтували?
Ні. Вона втекла.
<laughs> Так, Зоряна пише правда, Морква Шоу пише правда, то був я. <laughs> О, тобто Морква Шоу, нарешті ми зна... про тебе знаємо щось більше. Минулого ефіру ти нам написав своє ім'я. Здається, Мор... Мор... Моркв'яненко тебе звати, якось так. Мор... Ну, якось так, прізвище твоє. А зараз ми ще дізнаємося, що ти з Підмосков... з Підмосков'я. Якщо ця жінка прочитала книжку по обороні від маньяків, то це правда, пише Валентина. Каріна пише, правда, я би теж так сделала, а вдруг правда красивий був. <laughs> Маньяк гарний. Ну, давайте ще раз нагадаю. Маньяк вирішив зґвалтувати жінку, жінка йому сказала, який ти хороший. Маньяка це розчулило, він розплакався, і жінка в цей момент дала тьор. Ви кажете, що це правда?
Так, це правда, я був в такій ситуації.
Зоряна пише правда, Морква Шоу пише правда, Влад Бабаков пише фейк, Галина Петрівна пише схоже на правду, Зоряна пише, ой, Валентина пише правда, Карина пише правда. О, Морква Шоу нагадав нам його прізвище Морквасян. Морквасян, до речі, це ж ну, чисто московське прізвище. Валентина Гетьман пише, бо це один із методів, реально кажу, щоб напугати насильника, треба робити щось дивакувате. Наприклад, радіти, що тебе гвалтують. Я сподіваюся, що ні- нікому в житті не, не, не жодного разу не знадобиться ось ця порада, але знаєте, бачите, бачите, наш проєкт, він ну, ще й е, має освітній характер, несе освіту, ми даємо досить корисні поради нашим глядачам.
Так.
Е, так, у нас п'ять кажуть, що це правда, і один каже, що це фейк. Готові дізнатися правду?
Так, так, так. Ну, так.
Друзі, це правда! Це правда! Е, в Підмосков'ї таким чином жінка врятувала себе, просто зробивши комплімент.